Пріоритетом у співпраці проєкту «Сила малих спільнот», що вже 5 років допомагає громадам по всій Україні згуртуватися, залишається відкритість органів місцевого самоврядування.
Активність місцевих спільнот і взаємодія між ними спрямована на досягнення спільних цілей розвитку та добробуту усієї громади. Цього року до цілей і цінностей, що об'єднують людей, додають ще стійкість громади та спільну роботу над перемогою. Однією з таких стійких громад, де діє сила малих спільнот, є Бродівська громада, найактивніші представники якої зібралися у локації громадського простору бібліотеки. Так, бо завдяки цьому проєкту стара читальна зала перетворилася на сучасний громадський простір, і це лише один із напрямів дії проєкту у нашій громаді. Він також посилює підтримку родин загиблих героїв і захисників, які боронять нашу державу.
Загалом 40 заявок було з 4 областей – Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, Волинської, і для реалізації обрали 5 громад. В тому числі є Бродівська громада. Він передбачає багато активностей, багато праці, багато готовностей продовжувати в цьому напрямку, розвивати громадянське суспільство. Кошти до 140 тисяч, це небагато, але це добре, що ті кошти у нашій громаді.
Наша громада має чимало прикладів співпраці волонтерів, громадських об'єднань і волонтерські центри, створені у нашій громаді з перших днів повномасштабної війни. Сьогодні виготовляють і навчають виготовленню маскувальних сіток, окопних свічок, готують смаколики, збирають теплі речі, організовують мовні курси та продуктові набори для найвразливіших категорій громадян. У кожного з цих пунктів волонтери, благодійники та громадські організації вкладають душу. Створені групи взаємної підтримки.
Це можемо говорити про один із таких перших і успішних досвідів співпраці міської ради з громадською організацією, завдяки якій вдалося залучити у громаду без бюджетних коштів до 140 тисяч гривень. За ці кошти ми облаштуємо громадський простір бібліотеки, покращимо умови. Також здійснили заходи для груп «Разом сильніші і треба жити». Це матері і дружини, чоловіки і сини, яких загинули на війні і яких воюють, зараз захищають нашу країну. Працюємо в цьому напрямку. Також в рамках цього проєкту буде виготовлено туристичний буклет і будуть виготовлені банери для громадської організації, яка стала нашою головною партнеркою. Це громадська організація «Спілка без імені». Також ми плануємо продовжувати навчання громадських організацій і вчити їх писати проєкти, щоб оцей наш досвід масштабувати. Бо хочемо такі ж самі хороші реалізовані проєкти і з іншими організаціями.
Ця зустріч стала першим кроком до створення програми сприяння розвитку громадянського суспільства та волонтерської діяльності у Бродівській міській територіальній громаді на 2024-2026 роки. Її мета – посилити партнерство із громадськими та волонтерськими організаціями, сприяти їхньому розвитку та згуртованості громади, наголосила заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха.
Перша зустріч, яка така є ознайомча, для того, щоб ви розуміли, що окрім бюджетних коштів ми можемо залучати інші грантові кошти, які заходять зараз, і освоїти ці кошти може не виконавчий комітет Бродівської міської ради, а громадська організація. Тому для того, аби наша громада ставала сильнішою, спроможнішою, цікавішою, аби мешканцям нашої громади було комфортніше тут жити, цікавіше жити, безпечніше жити, ми якраз зібрали вас з різних громадських організацій, ви маєте різні цілком напрямки. І ті, хто не долучилися, я думаю, що вони зможуть також долучитися в письмовій формі, в усній формі підійти. Тоді ми будемо виходити на депутатські комісії з пропозиціями, які ми заходи у програмі, яку ми будемо затверджувати депутатським корпусом, пропонуємо. Маючи такі заходи, ми будемо шукати можливості різних фондів до залучення коштів.
Отож, пропозиції до програми від ОГС приймають до 15 лютого. Організатори очікують на активність представників громадянського суспільства і волонтерів, аби ми разом могли стати ще сильнішими і згуртованішими.